Hello, hello, всім привітушки. Сьогодні ми будемо захищати наш найперший форт. Да, у мене тут вже військо, я вже темний Таліон. Кому цікаво, я колись, можливо, пройду повністю гру на запис, а так поки що просто розважаємося. Зараз буде осада Шаркбурца, нашого першого захопленого форта. Тут у нас є дуже сильні хлопці, тож ми маємо споратися, думаю, поратися з ними. Поратися, боротися, боротися до кінця. Так. Не знаю, сподіваюсь, мене зараз набагато краще чутно. Я там щось полазив по настройкам, полагодив, щось подивився, таке, таке, таке. Не, може, так от, краще все ж таки. От, п'ятсот сорок один. У нас от таке військо. У них прям мощне військо, вам так скажу. Ну що ж, давайте розбиратись. Блін, тут тільки у мене... Можу сказати, те, те, що у мене сорок перший, сорок п'ятий, сорок п'ятий, сорок п'ятий. Тільки оці двоє краще. Ну нічого. Почали. Буде захист нормальний.
The forts of Mordor must be held if Middle-earth is to be protected.
Так.
Nice fort you got here, but I was expecting entrails hanging from the wall.
Неплохой фортик, я уже ждал увидеть кишки на стенах. Давай это исправим, ага.
Let's fix that, shall we?
Тупі росіяни, блядь. Зараз ми вам пошмаляємо по вас. Так от, зне-, знес одразу їх.
Show you how to bleed.
Добрий день. Ай.
It's the desperation from defenders like you that gets me going. The way you're all wide-eyed and trapped like rats.
Ой, який ти огидний, слухай. Гидота.
Gonna make you hurt!
Ти огидний і таким гарним щитом ходиш. Я тебе вб'ю просто, я не хочу це мучитися, підкоряти якогось тридцять восьмого рівня вчуяло.
You can't be serious.
Ты, наверное, шутишь.
I've had worse from crippled ghouls.
Жалкие гули, и те были сильнее. Презирающий смерть. Та йди нахуй. Я тебе приб'ю. Мені байдуже, скільки ти там раз встанеш.
сорок два, я перший раз добиваю до такої великої серії ударів. Все, добиваємо його нахер. Убук разваліна. Разваліна. <laughs> Разваліна. Так, наступна атака. А там мої побігли. Просто очищаємо цих всіх гидотників, воскресаємо їх. Так, на, на той бік швидко. Слухай, ти. Здоровяк. Може, ти помреш. О, красава ліга. Тінь. Зараз я прикл... хочу викликати свого дракошу. Неуязвим до пострілів. Ну і ладно. Роз'яренний. Та ти йди в сраку, дончик. Ти нічого не розумієш. Помри, яку несокрушимий. Йдемо далі. Вони там прорвалися. Тут вже сломлений. Всі тут мої стоять. Периметр прорван, що? Помри. Наступний. Красава. Кровопуск. Кровопуск. Наступна. Що їх так багато? Їх більше, чим було написано. Падай.
Hardly even fair, is it?
Слишком-то честный бой, да? Ты даже с одним уруком не можешь справиться, а здесь нас целая толпа.
Take one good Uruk-gun by yourself, and here's a whole lot of us. By the time we're done with you, not even maggots will want to eat your remains.
Когда мы с тобой закончим, твои останки даже черви не захотят есть. Та мені по барабану. Хто там захоче мої останки зжерти? Та й нащо комусь жерти мої останки? Там хтось стікає кров'ю.
Зараз я тут трошечки допоможу. Он встав. Чи не встав? Допоможу. О, проверений убив. Красава. Молодець. Цього поета я вам, я вам залишаю, пожалуй. І от цього теж. Убитий. Клас. Цих двох ви ж завалите? Отступаєте, та погано. Він скрився все ж таки. Хура-вершитель, <laughs> двадцять третій. На, на першому, конечно, да. Дуже такі собі чуваки. Продати, продати. Ти чо? Дракона я відпущу, пожалуй, бо... Красавелла, ти шо? Який гарнюня люга тінь. Залишився отам чувачок. Дайте мені, блін, рухатися. Чого я не можу рухатися? Промахнувся, бляха. Він ще й легендарний. Тож понятно, чому так важко з ним. Надеюсь, когда мы выбьем тебя из этого форта, то сможем вывести из нее твою человеческую вонь. Сподіваюсь, що ні. Треба допомога. Бо щось у мене ХП швидко закінчується. Я своїх вже дамажу. Та блін, а хто мене ядом травить? Я не понімаю. Сюда. Ти слабак. Чого я тебе не можу перемогти? Що це таке? Я застряв у всіх кістках. Банально. Пішов нахер.
Вперед, мої хлопці. Все самому робити. Чого вони там не, не б'ються, блядь, бісять мене. Блін, я звідкись появився. О, нарешті, блядь. Легендарний меч! Легендарний меч! Є, що це за меч? Такий, як в мене. Херота. Темний Таліон, красавчик. Є, перемога. Захистили наш власний форт. Нашу будівлю. Осада Шаркбурца. Шар... Шаркбур. Коротше. Область зачищена. Період завершив. Очко. Нам дали очко. Нурвен. Ну, я так і думав, да. Вже три будуть в осаді.
I am the Nazgul of Minas Morgul, and I will not let go.
Якась фігня. Так. Критичне питання, давай. А ну, мені щось дали? Мені ще один плащ дали. Ммм. В принципі, цікаво. Не переодягнувся би це все, але для цього треба. Ой, боже. Хтось там надзвонює. Ну, а у мене нема. У мене тільки молот такий темний є. Можна було б взяти. А у мене нема тут кінжала такого місничка. Нема. Куда? Ну тоді можна оці два. Хоча це, блін, фігня.
Може це? <laughs> Да, щось мені не щастить. Ну ладно, нехай буде так. Такий гарний темний Таліон. Хоча не знаю. М, Можливо, цей все ж таки краще буде. Не знаю, не знаю. В будь-якому випадку краще вже повернуть це. По суті, таке саме темне, просто без маски. М, ще одна осадка. М, тринадцять хвилин. тринадцять хвилин. Щось довго, звісно. Захист того самого форту. Нашого найпершого. Так, в цей раз е, мають бути, думаю, ядовіті струї. Яд, яд і яд. Більше яду. Більше яду. Так. Що ж, захищаємо наш форт. Давно пора, давно пора. Ми темний Таліон.
With each year, Mordor must remain at war with itself.
Голодомор должен пребывать в войне с самим собой.
This fort will be ours once more.
Этот форт снова будет принадлежать нам. Смерть человечишкам.
Death to the man-filth!
Зараз я тебе вб'ю, гребаний росіянин. Ту-ту-ту-ту. Ау. Не встиг. Пам. Там вже хтось переліз, блін. По ним такий маленький урон наноситься. Ладно. Мінус. Дуц. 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 Брейкданс, дуц, дуц, дуц. Треба залізти.
Так, стоп, дві секундочки, дві секунди. Так, продовжуємо. Що ж тварюка така? Що ти такий різ... різкий? Піднімаємо. Стріли закінчилися. Давайте, вперед! Красавчик. Так, е- оцей ближче, тож давайте спочатку цього. Він відступає, да йди нахуй. Не, ну я не хочу, щоб вони відступали. Це не, не культурно. А, доведеться відпустити. На тобі. Аж гарн злий злий. І улетів нахер. Ух. <laughs> Ну, тут ще якийсь чел. Ну, нехай воює, а я от цього зараз доб'ю. Периметр прорван. Це дуже погано. На тобі, помри. Кусака. Хуяка ти. Вонючка. <laughs> А як вони вже всередині, а? Блін, я якимось боком отравився. Так, оцей не має втікти. Хоча б його заб'ю. А там мощні чуваки які-то. Точка потеряна? Як це? Коли вони встигли?
Get on the back foot, boys! Let's take this fort!
Та ну, щось я не впевнений. Їбать вас тут багато. Ніфіга і більше щось ваш. Помри. Арбеку. Бока. Ну тут і гулі прикликають, і все, що хочеш. Вбитий.
Кого ти б'єш? Коротше. Так, сосредоточимості немає. Красава, красава. Не дарма своїх прокачував. Все, я взагалі відступаю, ну пофіг. Я краще моїх вилікувати. Мінус ще один. У вас тут забагато. Клас, вони тут шмаляють тільки, тільки так. Ці мої маленькі хлопчики зараз помруть. Красава. Ще одного вбили. Все, всім допоміг. Цей швиденько добив цього. Молодець. Залишилось тільки оті. Красава! То вони там шмаляються нормально. Очищен. Та ні, цього я хочу. Допомогти йому. Так, той в мінусі. Я ж не хотів його вбивати, я хотів розвернутися. Мені здалося, що тут вороги. Мене осліпили. Бій, вбійте його вже. Вбійте, вбійте, будь ласка. Дякую. Все, це всі? Той задовбався. Фух, нарешті. Перемога. Форт досі наш. Область захищена.
I grow weaker with each nearer siege, but my mission remains the same.
Кожним годом кольцо віднімає в мене все більше сил, но моя ціль залишається незмінна.
Hold Mordor.
Стримувати Мордор. Ну добре, ось на цьому ми і закінчимо. Наступний раз ми захищ... будемо захищати ще наші форти в інших частинах Мордору. Бо на нас атакують, йдуть війська. Темний властелин, пластилин. Цей форт треба захистити, цей форт треба захистити.
Це наші володіння, які треба захищати. Як і, як і оцей наш Мінас Моргул. Тут у мене теж я захищаю. Але тут якісь чувачки, і чомусь я не можу на них навестися. Ну, буває. Тож, всім до побачення, гарних снів, дня, ночі. Бувайте, ставте лайки та цьомики-бомики.